Чтобы они при таких умовах. Ты русский, да? А Что ты думаешь про войну в Украине? Русские правы или нет? Съебись отсюда, пожалуйста, но это точно не твоя лужайка здесь. Что, твоя лужайка? Сейчас вот общий... запишу видео и буду делать все, что хочу здесь. Полицию хочешь, вызывай. Съебись отсюда, нахуй, блядь. Дайди в пизду, ты понял? Сайди в пизду, блядь, ебаная котлянья, блядь, заебали уже, блядь. Слышь, я после пяти пулевых после войны, потому что твои меня стреляли, блядь. Пидор. А а что ты не в России тогда? Ты любишь Россию? Что ты туда в Германии, Паспорт, не в России? Ты блядь. Ха -ха. От, от бачите, їм нема, нема, нема що сказати навіть про це тому що я після ранення, дурак, А ти був на війні? А чого ти на війну не пойдеш? Чого ти на війну не пойдеш? Ну все, от ми й доігрались. Путін заявив, що захватить ліву частину України вже до осені цього року. Ось тільки що в нього була заява, розповсюджуйте, розкажу зараз, так як воно є насправді. Перше, що він тільки що розказував, що ми один народ з Україною, от і ми вообще не повинні ділитися і так далі. Хорошо, якщо ми один народ, то а, Росія, це хто вообще монголи, буряти. Тоді ми що, так, так схожі з монголами і з бурятами? Хто вообще така Росія? У монголові бурята в є своя республіка? У Казахстана є своя республіка, у Білоруса є своя республіка. Росія, хто вони до ці пор нема. Вони Росія до сих пор не війшла в спадщину радянського союзу. Ніхто, до речі, не з бувшого радянського союзу, в спадщину радянського союзу. Це, до речі, може зробити Україна і забрати всі ресурси колишнього радянського союзу на міжнародному рівні. Ну це важко, правда. Ну теоретично це типа можливо. Поняло така історія. А, далі, ну бред, ідемо далі. Він розказує, ми не будемо наступати на НАТО. У нас планах цього нема. В цей же момент Польща і країни Балтії вже там риють окопи, фортифікації будують і так далі. Бо чекарсувальський коридор, ж планує зайти. І кому ми будемо більше вірити? Польща? да. Чи там Є Євросоюзу, чи Росії, яка стільки обіщала, все що обіщала, все що сказала, все виконала. Ну от, понятно. Потім він тільки що заявив, каже Донецьк і Луганськ мали право вийти з України, світити складу Росії, не питає взагалі Київ, не спрашує. Хорошо, якщо так, чого тоді Карелія не вийде составу Росії, не вийде в Євросоюз, якщо не треба питати Москву. Ну типа опять бред противоречия. Потім, оце що він розказав, саме головне, ми захватимо Україну до вже осені, цього 2025-го. Отже, друзі, ду. Дуже велика пропаганда йде про те, що там чуть ли російські війська, як не по парадній площаді, двигуються Україна і так далі. Тільки якщо ви відкрите, от самі перевірте, Deep Діпстейт, карту як там відбувається все. Ви якщо подивитеся, що було рік назад і зараз, то Сумська область, там Харківська область, і так далі, майже всюди фронт стоїть. Він рухається зараз там тільки знизу, там де Дніпропетровська, Запорозька області, тільки там рухається, і це при умові, що на одного українського військового 10 російських військових, з куча артилерії, з куча автоматів, з припасами і так далі. Поняли, ну, не можуть нічого зробити. Так от, коротше, от бачите, яка ситуація. І вони нічого з цим не можуть зробити. Взагалі. Ви маєте пісні писати, водиси чинять, підтримуються. Діти нехай картини малюють. Поняло? Роблять за, за те, що вони ну, стоять на стороні правди, за те, що вони все роблять правильно в цьому випадку. Далі наступно, там, щось, там... він планує зустріч з Зеленським. Понятно, що вона не відбудеться, цього не буде, бо нема смисла домовлятися з терористами взагалі, абсолютно ніякої. А, ну, доглянемо, як воно.